Друзі, всім привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий смачний шоколадний банановий хлібчик або банановий кекс, хто як називає. Готується дуже легко, дуже просто, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Тож вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. У мене є такі банани, які вже ніхто не їсть, але потрібно щось з них приготувати, тому готуємо банановий хлібчик. Беремо два середніх банана, потрібно їх так пом'яти виделочкою, можете збити блендером, але достатньо виделочкою пом'яти, не потрібно ідеальної структури. Ось так пом'яли наш бананчик. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви банановий хліб, чи готуєте часто, чи взагалі його готували, буде дуже цікаво почитати. Ось і все, наше бананове пюре готове. Тепер беремо мисочку, сюди ми додаємо одне яйце. Я зараз буду додавати цукор, цукор додаємо за смаком, я додаю сто грам цукру. І також я буду додавати п'ятнадцять грам ванільного цукру. Вінчики буду це все ретельно перемішувати. Друзі, можете перемішати і міксером, якщо маєте бажання, але і вінчиком теж буде нормально. Я перемішую вінчиком, бо той рецепт дуже простий, дуже швидкий і не потрібно дуже багато витрачати на нього часу. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я хочу подякувати всім вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Обожнюю всіх вас, в мене сама найкраща аудиторія, всім вам дуже дякую. Ось і все ми перемішали, тепер ми додаємо наш бананчик і все зараз легенько виделочкою перемішаємо. Все добренько перемішали, сюди додаємо білий йогурт сто вісімдесят мілілітрів. Друзі, білий йогурт можете замінити і на кефір, або навіть на сметану. І потрібно це все ретельно перемішати. Мені подобається на білому йогурті, я готувала і зі сметаною, і з кефіру, теж не дуже велика різниця, тому можете додавати три варіанти: сметана, білий йогурт або кефір. І зараз додаємо борошно двісті тридцять грам і також будемо додавати розпушувача. Розпушувача додаємо півтора чайної ложечки. Дали борошно, додаємо розпушувач і починаємо замішувати наше тісто. Тісто замішується дуже легесенько, вінчика достатньо, перемішали, дуже все швидко, дуже все просто. Ви бачите, наше тісто не є таке дуже рідкувате, воно досить густовате, але зараз сюди ми будемо ще додавати дві столові ложки какао. Друзі, якщо не хочете готувати шоколадний, тоді не додаємо какао і наше тісто вже готове, перекладаємо його у форму. Я готую хлібчик, наш буде шоколадний. З такої структури наше тісто, воно досить є густувате, воно не є рідкувате, як на млинці, воно навіть густіше, ніж домашня сметана. Як ви бачите, досить густуватої структури. Беремо форму, застеляємо її пергаментом. Пергамент я нічим не змащую зверху, тільки трішки під низом підмащую, щоб краще тримався, і викладаємо наше тісто.
Поверху я ще трішки буду посипати насінням соняшника, можете посипати насінням гарбуза, тут за бажанням, за смаком можна і нічим не посипати. І зараз поверху я буду ще викладати банан. Друзі, ось такий в мене є невеличкий бананчик, також зараз я його поріжу на менші шматочки і будемо в хаотичному порядку викладати. До речі, це вже можна робити за бажанням, тут не обов'язково викладати і банани, і посипати сімочком, і так наш хлібчик буде смачний і без того. Будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, перед тим рекомендую трішки розігріти духовочку. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Шоколадний аромат вже на кухні. Зараз будемо смакувати, дуже гарнесенько пропікся. Поверха зараз я ще трішки його полию варенням журавлини. Тут теж за бажанням, за смаком можете полити любим вареничком, можна не обов'язково додавати це, ну я трішечки додам. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Звичайно, хлібчик ще трішечки гарячий, йому ще трішки остигнути, але не терпиться його спробувати. Хочу сказати, можете посипати цукровою пудрою або какао, тут теж все за бажанням, за смаком, можна і полити шоколадом, теж буде дуже-дуже-дуже смачно. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Ароматний, м'ягесенький хлібчик, кекс, хто як називає, дуже смачнющий, шоколадний. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, дуже файний рецепт, рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Нічого складного, доступні інгредієнти, смакота до чаю, до кави готова за сорок хвилин, тож готуйте та смакуйте. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе, всього-всього самого найкращого. Всім міцного здоров'я, всім па-па-па-па.